Планета кіно – це щось.
Хтось хоче поділитися думками? Франкліне?
Ну, я попрацював трохи над особистими кордонами і відправив свого батька в бан. Його ніколи не було поруч, коли він був потрібний. Мене це дістало.
Ти що, видалив свій акаунт? Як мені тепер з тобою спілкуватися?
Якось мене забанила колишня, я створив новий профіль з іншим ім'ям, заходив на її сторінку, вона й не знала. <laughs> Створив новий профіль з іншим ім'ям.
Я познайомився з дівчиною онлайн. Вона розумна, смішна.
А по телефону ви говорите?
Ну, звісно.
Халло, то як?
То як життя?
Добре.
Це стрьомно якось.
Це була твоя ідея.
То була моя колишня, а це твій син. Може, він уже дрочить на це.
Може, ми зідзвонимось?
Е,
Дивно, що ми ні разу не розмовляли.
Подзвониш йому, ніби ти, це вона.
що на тобі?
Штани і е, червоні шкарпетки, а на тобі?
Лише сукня, без трусиків.
Це інцест.
Аж ніяк. Я йому допомагаю.
Він думає, у нього стосунки.
Це кохання мого життя.
Ти губу не розкатуй. Може, вона слюка, чи шахрайка, чи твій тато. <laughs>
Ага. О, це моя дівчина. Одну секунду. Беко, чуєш? Беко, чуєш? Беко, Беко. Алло, алло, я тобі передзвоню.
Зірвалося, так?
Давай вдамо, що ми цілуємось.
Ти просиш допомогти поцілувати твого сина онлайн?
Це гидота!
Ти ж його любиш?
Так.
То цілуй нарешті! Я кохаю свого тата.